Добрий день. Клапан колектора 240 см кубічних. Має таку кришку, основу та пластмасовий стержень. Діаметр стержня становить 6 мм. Використовується в доїльних апаратах, які мають колектори на 240 см кубічних. Отак він виглядає на кришці. Ми бачимо, що таким чином ми перекриваємо потік молока та потік повітря. Якщо нам треба доїти корову, ми просто натискаємо цей клапан, відкривається потік молока та потік вакуумного повітря. Тобто його головна задача перекривати цей канал. Кришки такі використовуються на отаких колекторах 240 см кубічних. Вони можуть бути стандартні або попарні. Отак пішло молоко, отак ми його перекрили. Такий клапан стане в нагоді, коли у вас старий вже зносився, зламався, пошкодився або загубився і потрібно замінити на новий. Тому всім дякуємо за увагу та бажаємо гарного дня.